Однокласниця моєї доньки Оля живе в нашому будинку, ми мешкаємо в четвертому під'їзді, а вона в п'ятому. Оля дуже популярна дівчина в школі, весела, компанійська і надзвичайно самозакохана. Крім того, вона завжди виходить сухою з води. Останнім часом вона часто заходить до нас, хоча вони з моєю Марією і не найкращі подруги. Причини були різні: то вона забула записати домашнє завдання, то не взяла ключі і не може потрапити додому, то просто зайшла в гості, бо вдома нічого робити. Декілька візитів були доволі пізніми, близько восьмої, дев'ятої вечора. Ми з ввічливості її пускали, хоча нам було не дуже приємно від таких несподіваних візитів. Одного разу замість Олі прийшов її батько. Це вже був вечір, і ми відпочивали перед сном. Він постукав у двері, і я відкрив. Мені було дивно від його візиту, адже сьогодні можна написати все, що потрібно, у месенджері, і не приходити, тим більше без попередження. Після того, як я відкрив двері, батько Олі, увірвавшись до нашого дому, не привітався і одразу почав кричати: «Де ваша донька? Нехай негайно йде сюди. Зараз я їй покажу». На такі крики вибігла дружина з кухні і подивилася на батька Олі з подивом. Як з'ясувалося, Оля і наша донька Ірина забралися на приватну територію, щоб зробити кілька класних селфі, і їх спіймали на місці. Оля ж розповіла своєму батькові, що це Ірина винна, а вона до останнього відмовлялася це робити. Тоді я зрозумів, у чому справа, і вирішив спокійно обговорити ситуацію. А скільки років твоїй доньці? Напевно, стільки ж, скільки і моїй. І як, на твою думку, вона змусила твою Олю перелізти через паркан на приватну територію? Може, цукеркою її заманила? Твоя донька охоче тебе слухається. То ти хочеш сказати, що це моя донька винна у всьому, а твоя просто пішла за компанію? Не треба мені тут казки розповідати, я все знаю про вашу Ірину. В першому класі вона 2 місяці не повертала книгу в бібліотеку, а коли їй було 10 років, то викинула булочку для пташок через вікно, бо не хотіла її їсти, а ще нещодавно принесла шпаргалку на контрольну. Ось яка насправді ваша донька негідниця. Я розвернувся спиною до батька Олі, бо вже важко було стримувати сміх, а за дверима сиділа і сміялася Ірина, тільки дружина намагалася робити вигляд, що слухає. Вона у мене справжня акторка, і в результаті ми всі разом почали сміятися з цього несподіваного візитера. Батько Олі покрутив пальцем біля скроні, сказав, що ми всі божевільні, і пішов.